Вітьок, давай зараз даємо там 10 касу марочки, в принципі, і мастеросика, я тобі цей танк так розхвалю, що йопарний балет. Так, добре. Ну, в принципі, тестольотик, якщо адекватний за кермом сидить тестольотика, то ми це діло повинні нормально. Тестольотик повинен це діло перевернути. Але знову ж таки, якщо... А, в нас повністю ліва сторона віддата. Оце, до речі, погано. Це дуже погано. А знаєте чого? Що цей чувак не дасть тут грати нам. Ладно, я поїхав звідти. Ну, я там не буду стояти, тому що в нас це нічого не вгору ніхто нічого не допомагатиме. Тут треба хоч десь якось стояти гору, можливо, ще відкидувати. Хоч якось прикривати гору. Було б... Тебе я не побачив, друг. Так, де в них арта? Я не зрозумів, звідкіля мені... Ух ти, глянь, скільки їх там в центрі. А тепер проблема в тому, що я тепер не зможу тут грати. Да. Мені треба так вийти, щоб мені не прокинули мені. Я тут не виставлюсь, не дам. Все може бути. Тікаємо від арти. Я не знаю просто, де арта, я оце трошки не вкурив, де вона. Тут не зіграєш.
Хорош! Сюди його! Як шиник зверху дав. Блін, де арта дає? Звідкиля в неї летить? Надо подивитися, щоб розуміти, де вона і як вона накидує. Обалдеть! Балда на ЛТшки. Нащо ти поїхав? Стій собі далі і не шевелися. А от тепер труба, тепер манта. Буде там все це діло. Тепер манта буде це все діло розігрувати. І це досить погано. Трохи покидаємо по таку. Ну, тут ніде не виставився, по-перше. А я по ньому дав? Не дав. Мене було б дзинь!
L'abbiamo preso!
Мене було б дзинь! Арта по йогі кидешиться. Бій хороший. Бій хороший. Але. Ну, я тепер не знаю, як нам тут це діло тащити. Слова взагалі не знаю. Начнемо з того, що манту тепер тут не пересвітиш ніяк. Так, я тут вибачаюсь. Там СТРВшка стоїть, контролить. Блядь, нас... Та як ти от кис на топаріку? Ну йопша мать. Ну от як ти міг на топаріку відкиснути там? Ти виставлявся.
Bel colpo!
È rimbalzato!
Леопард дає зверху там. Мене тут зажимають. Мене тут конкретно зажимають. Я ухожу звідси. Неможливо грати там. Парі, звісно, лапоть ще той. Ну, їх там не впушиш ніяк. Їх там не впушиш ніяк, тобі окей.
L'abbiamo preso!
А, я й не попав. Серйозно? Ну да. Ну, манта тут уже дуже близько. Надо знову сюди їхати. Блін, такий бій би хороший був, аби ЛТшка не віддалася. Мені зараз просто в спину можуть вийти, дати.
L'abbiamo preso! Bel colpo!
Я стараюсь, пацани, стараюся скрізь вам щось показати. Леопарда за манта в них понизу вже йде десь хорошо так.
E abbiamo fatto il solletico.
Манта в них дуже файно йде. Головне, щоб наші ще зверху там простояли, їх не забрали, щоб їх.
Centrato! L'abbiamo preso!
Так, добре. Добре, добре, добре. Так. Надо це якось більше дограти. Надо попробувати сотку, можливо, показати. Надо попробувати, можливо, ще соточку якось показати тут.
Не попадаю. Охренеть, висотка.
Li abbiamo danneggiati! Corazzato nemico danneggiato! Centrato!
Фух, так, секундочку. Секундочку, одну секундочку. Надо тут якось це все діло дограти. Секундочку. Так, тут трошки буде такої мовчазної гри.
Ho bisogno di aiuto!
Угу. Засвітився херово. Цю маленьку пузату мелоч знайти, де вона. Ну, надіюсь, там Вікерс буде грати. Так, секундочку. Одну секундочку, почекаємо. Тут ще гриль не світився. Я бачу, де арта. Арта тут стоїть. Де ж, як би тут виставитися так, щоб і, можливо, показати трохи вище це все діло. Єсть. Хорош. Мінус. Набереш іншим разом. Так, набереш іншим разом. Ну, можливо, ТВПшка заграє хоч чуть-чуть. Я все розумію, ну не наскільки. Так, щас, щас. Я не засвітився? Серйозно? А де в них тоді ця? Все. Блин, мені, конечно, зря чувак на Вікерсі покидає цю всю сторону. Та грайте, йопта, їдьте.
Так, пацани, далі вже ваш вихід. Я вже грався.
Li abbiamo danneggiati! Veicolo nemico distrutto!
Так, секундочку, секундочку. Їдьте, давайте пуште цю всю. Йопта, в бій, який, дивіться, робиться. Такого боя ще ніде не було. Давайте, дожимайте цю жміть. Ваш вихід, мені тепер головне, не от трепонуться, мені треба чекати. Давайте, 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 жміть, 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 блискавиця, лети. Надо перемогу по-любому робити. Подивіться, що твориться. За такий по-любому треба кучу подобайок буде бабахнути за такий бій. Ну жміть. Дожимайте.
Li abbiamo danneggiati!
Та, дав фугасом.
Ci hanno presi! Tutti fuori!
Манта втекла, це й дав фугасом. Я старався, батя, я старався. 14 тисяч сумарки. Ну, манту вони не знайдуть в житті. Ух, арта. Манта, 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 манта на горі. Та попадайте. 14 тисяч сумарки дав. Як вони не попали по ній? Обалдеть, 14 тисяч сумарочки. Хто таке робив? Йопта, 8500. Ху-ху. Ну що, як вам такий бій? Я думаю, за таке подобайку можна бахнути, скажіть. Розкатав прям по повній. Прям батя, я старався. Якби це, звісно, ще була перемога, охрененно розкатав, согласіться.